На Львівщині в аварії травмувалося двоє чоловіків з Волині. Про це повідомили на фейсбук-сторінці поліції Львівської області. Відомо, що Д Т П трапилось четвертого лютого ввечері у селі Ожидів Золочівського району. Як попередньо встановили правоохоронці, зіткнулись легковий автомобіль ВАЗ, яким керував тридцятичотирирічний житель міста Ковель Волинської області, та мікроавтобус «Мерседес Спрінтер» під керуванням мешканця Закарпаття віком тридцяти років. Внаслідок зіткнення водій «Жигулів» та його шістдесятидев'ятирічний пасажир, також житель Волині, отримали тілесні ушкодження та були доставлені до лікарні. За фактом слідчі відкрили кримінальне провадження. Максимальне покарання передбачене санкцією статті «Обмеження волі на строк до трьох років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до трьох років». Поліцейські встановлюють усі обставини події.